Вітаю, друзі! Ну, штучний інтелект. Тема така суперактуальна. Немає людини, яка б не говорила про це. Також проговорю, зроблю такий невеличкий штрих до штучного інтелекту, до якої я не маю ніякого відношення, окрім того, що користувач, але <laughs> я дотичний до фахової співпраці, ні, не співпраці, просто до лікування людей, які співпрацюють з платформами, які створюють, власне, оцей алгоритм хмарникових середовищ інформації, те, що називається штучний інтелект. Причому одна з моїх пацієнток, це така цікава річ. Ну добре, але перш ніж ми прийдемо до штучного інтелекту і в такій незвичній аспекті штучний інтелект і раптом людська мрія, чи можливо ця річ. Я спеціально виділив лише одну річ, щоб зробити невеликий штрих, бо на цю тему можна говорити безмежно. У мене є презентація «Штучний інтелект, тире як психотерапевт, дві крапки, соціальна закономірність чи еволюційний симулякр». Але добре, говоримо про людський інтелект, людську продукцію, яка чіпляє душу. І конкретно сьогодні хочу показати музику, яку творить оцей віолончеліст. Бомба. Я навіть не шукав вініли, які не тут вони стоять, в іншій кутку кімнати. Йо-Йо Ма, американець китайського походження, видатний, видатний віолончеліст, поза всяким сумнівом. Я покажу лише одну із невеличких робіт, окремий вініл, диск, Йо-Йо Ма грає Енніо Морріконе, але в нього записано і класика Йоганна Себастьяна Баха, і сучасних великих композиторів. Тобто, дійсно, коли ми говоримо про Йо-Йо Ма, ми говоримо про чуттєву музику. От вміє Йо-Йо Ма передати почуття. От так, як він грає, та ще віолончель в нього звучить суто технічно, аудіо, для аудіофілів. Одразу скажу, послухайте хорошої якості CD чи LP його виконання. У мене альбомів 5, і я захоплююся цим музикантом, як він творить. Він дуже гнучкий.
До речі, мій одноліток народився в 55-му році, правда, в Парижі. <laughs> Я в Тернополі, він в Парижі. Але його ідеологія, що музика може об'єднати людей, і музика єдине, що може на по-справжньому передати почуття, і він, власне, так і творить, він передає почуття. От Йо-Йо Ма, послухайте. Навіть, можливо, за оцим QR, де я, звичайно, посилаюсь на якийсь один лише твір, на один трек, але впевнений, що ви можете там знайти, якщо поставити собі за мету геніальні його твори, він точно вам ляже на душу. Резонірує. От якраз слово «резонірує» ми переходимо на зовсім інший аспект, тому що резонірує, значить резонанс – це щось таке, що можливо в технічному плані створити. І тут ідеологія, ідея про не тільки про музику, а й про інтелект, штучний інтелект, який починає робити щось. Ну, що він може робити? Машини вже малюють, власне, пишуть за тебе твори, школярі цим користуються. Вони розмовляють, вони імітують психологів, психотерапевтів, просто співрозмовника. Вони навіть співчувають, бо я знаю, ті, хто розробляє, ще раз говорю, і чат-боти, і працюють штучним інтелектом, орієнтованим на слово «допоможи». Допоможи у вигляді співчуття, розберися, попробуй, ну, це трошки інша тема. Але є одна річ, яку вони не вміють і навряд чи коли можна буде їх навчити. Це мріяти. Суть. Мрія народжується з браку, як не дивно. От тому що можна говорити про світлі мрії, про мрії, які тебе підштовхують до майбутнього, які тебе окрилюють, які... Але, ну от вдумайтеся в, можливо, таку трошки нелогічну систему, але я впевнений, що в цьому є логіка. Мрія народжується з браку, а машина не знає, що таке відчуття порожнечі, страху, втрати, бажання піднятися, бажання, от слово я підміняю слово мрія якимись аналогами, бажання досягнути, тому що в тебе цього немає, тому що ти оце пережив. Машину, ну, не буду вживати слово алгоритм, хмарні середовища інформації, швидкість опрацювання, оптимального опрацювання вашого запиту. Машина. Машину нічого не болить, а значить, вона нічого не прагне. Так, вона буде відповідати безкінченно на твої запити, ніколи не втомиться, вона ніколи не стане для тебе психологом, психотерапевтом, який буде давати людські реакції і в кінці кінців в якийсь момент скаже: слухай, не мороч мені голову, зроби ось це. Ми вже зустрічаємося третій рік, як же ти мене достав? І це буде сказано не з пересердя, а це буде дійсно сказано по-людськи для того, щоб людину підштовхнути своїми емоціями. Ні, я не до провокативної психотерапії, Просто я говорю, що це кардинально відрізняє нас від машини. Її не болить, і вона буде з тобою тарахтіти, вибачте за це слово, давати інформацію, закидати тебе новими джерелами інформації. А значить, не мати чого прагнути. Вона тебе буде просто наповнювати. Мрія – це, власне, я почав з того, що це відчуття, старт з відчуття порожнечі інколи, з дефіциту. І можна сказати, що мрія – це якийсь шрам душі, який світиться зсередини. А без болю не буде світла. І якби не було темряви, ми би не цінували те світло і той тунель, який попереду світиться виходом. Штучний інтелект, машина може створити картину, але чи пісню, але ніколи не сумуватиме за нею. Вона просто викине її і буде готова до чергових завдань. А ми потім будемо підсідати на неї і тішитися, радуватися, наскільки вона цікава, геніальна і тому подібне. Вона не геніальна, тому що в ній не закладене оце суто людське складне поняття душа. Можливо, сама здатність переживати, тужити робить нас людьми. Те, чого ми не можемо закласти в ніякий супер, гіпер штучний інтелект. Ми не найрозумніші у цьому всесвіті. Ми просто єдині, хто, можливо, по-людськи страждає і може плакати у вісні. Те, чого ніколи не зробить за нас ніяка машина. Ну що, друзі, не машина, а йойома вам в поміч, вам резонанс вашої душі. Подумайте, коротенький етюд, але щось мені прийшло в голову, тому що, можливо, знову поспілкувався з пацієнткою, яка дотична до створення, зчитування штучним інтелектом емоційності, ступеню емоційності запиту людини, яка заходить. Я не про чат GPT, штучних інтелектів дуже багато, вона в іншому працює платформі, ну, далі не буду розшифровувати. Тому подумайте на цю тему про слово «мрія». Тут прозвучало не тільки штучний інтелект, ще деякі речі. Ну, тому я закидаю в наш клуб думаючих людей, щоб ми слухали класну музику, щоб ми резонірували один на одного нашими історіями і задумувалися навколо тих понять, якими ми вже користуємося, наприклад, ШІ. Чи будемо користуватися, які заходять в повсякденне наше життя і запитання, чим же вони відрізняються від нас? Не знаю, не знаю. Повної відповіді нема. Але можу сказати лише одне. Те, що не зовсім властиво їй. Думайте, люди, думайте. <laughs> І до зустрічі.